Тим часом в Офісі Генерального прокурора України вже перевіряють інформацію про вчинення злочинів командирами та учасниками так званої ПВК «Вагнер». Йдеться про відео зізнань, нібито в'язнів приватної військової компанії «Вагнер». І зізнання там лунають у вбивствах українських дітей в Соледарі та Бахмуті. Як повідомили в Офісі Генпрокурора, ці дані внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом порушень законів та звичаїв війни. Я ж нагадаю, що з ув'язненими, нібито вагнерівцями, вдалося поспілкуватися правозахиснику організації «Гулагу.нет». І вони просто в інтерв'ю російському правозахиснику зізнаються у жорстоких вбивствах, зокрема у вбивствах дітей. Тож до нас долучився Олег Галів, мій колега. Олеже, я знаю, що ти досліджував, що ж такого сказали оті чоловіки, з якими поспілкувався російський правозахисник. Розкажи, будь ласка, деталі.
Вітаю, Катю, вітаю глядачів «Свобода ранок». Думаю, не всі встигли послухати ці відеозізнання, нібито військових ПВК «Вагнер», тому переповім коротку версію. Інформація, яку я озвучу далі, це дані від правозахисної організації «Гулагу.нет». Хочу це підкреслити. Радіо «Свобода» в умовах війни не має можливості перевірити достовірність зізнань у цих відео. Самі ж чоловіки, як стверджують автори проєкту, перебувають на території Росії і не є під впливом спецслужб. Вони самі протягом тижня давали свідчення засновнику проєкту Володимиру Осєчкіну. Отож, зараз на екрані ви бачите фрагменти відео, на якому колишні засуджені у Росії Азамат Улдаров із Саратовської області та Олексій Савичев із Воронезької. Вони розповідають про те, як скоювали військові злочини в Україні за наказом керівника ПВК «Вагнера» Євгенія Пригожина. Саме Пригожин, кажуть організації «Гулагу.нет», і завербував чоловіків з відео до своєї приватної військової компанії, де вони були командирами підрозділів. А помилував їх від відбування покарання нібито особисто президент Росії Володимир Путін. Що ж заявляють ці чоловіки, які, за даними «Гулагу.нет», були вагнерівцями? Ось лише один із фрагментів зізнання, перевірити точність і правдивість якого ми не можемо, тож показуємо його без коментарів. Відео, до слова, з учора є у вільному доступі.
Вагнеровцев приехало 150. И нам была дана команда уничтожить на пути на своем, зачистить и встать в оборону, ну, то бишь в окружение, любыми путями. И мы шли, убивали всех.
Згадуваний мною раніше Азамат Улдаров, він розповідає про те, як бійці приватної військової компанії «Вагнер» зачищали Соледар і Бахмут на Донеччині. І, як він каже, особисто вистрілив у неповнолітню дівчинку, якій було десь 5 років.
Крім цього зізнання, вже колишні командири підрозділів Вагнеру, згідно з даними ГУЛАГу.нет, описали також, як підірвали яму з понад півсотнею поранених полонених та власних бійців, що хотіли покинути війну і відмовились вбивати українців. А ще розстріляли понад 20 українських дітей та підлітків, на яких, кажуть, не сказали б, що це мирні жителі. Це була пряма цитата. Ці діти та підлітки були без зброї, але під майкою, мовляв, у них були наколки, наприклад, Азову. Що важливо у цих зізнаннях, це не лише самі подробиці воєнних злочинів, а й те, що, за словами чоловіків, наказ про зачистку Бахмута віддав особисто засновник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин. Він же, цитую твердження одного з найманців з цього відео, сказав не дати виходу нікому, всіх знищити. Це була цитата. А ось що один із найманців з цього ж таки відео відповів на питання про те, чому взагалі пішов на війну.
Ну, я хотел поменять, ну, во-первых, хотел поменять картинку. В каком смысле картинку? Ну, я всю жизнь, я уже 300 лет просидел. Понимаешь? А там брали людей, тех, кто мог убивать. А я могу убивать.
Ці відеозізнання вагнерівців прокоментували в Офісі президента України. Я пропоную послухати думки керівника Офісу Андрія Єрмака з цього приводу, який заявив, що винні будуть покарані.
Російські терористи зізналися у вбивстві українських дітей у Бахмуті та Соледарі. Зараз мова йде про військових злочинців з ПВК «Вагнер», але це проливає світло на злочини російської армії в Україні. Вони крадуть наших дітей та вбивають.
Український омбудсмен Дмитро Лубінець, реагуючи на відео, зазначив, що, цитую, ці слова мають бути зафіксовані та перевірені, а особи, що розповідають їх, ідентифіковані. Своєю чергою в Офісі Генпрокурора за фактом порушення законів та звичаїв війни внесли дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. На опубліковані зізнання відреагував і керівник приватної військової компанії «Вагнера» Євген Пригожин. Звернення його поширила прес-служба у Телеграм.
Посмотрел кусочки видео, то, что удалось. Могу сказать следующее. Если хоть одно из этих обвинений в мой адрес подтвердится, готов понести ответственность согласно любым законам и правилам.
Катю, наразі чекаємо більше коментарів з цього приводу, з приводу опублікованих зізнань. Я ж лише зазначу на завершення, що Сполучені Штати Америки у січні цього року визнали приватну військову компанію «Вагнера» транснаціональною злочинною організацією.
Олеже, дякую. Непроста інформація для сприйняття. Дякую, що ти все це обробив і коротко розказав про відео зізнання нібито бійців ПВК «Вагнер», які розповіли правозахисній організації, як вбивали в Україні цивільних.
Про зізнання вагнерівців, реакцію Пригожина та наслідки для ймовірних виконавців усіх цих злочинів поговоримо далі з наступним гостем. Я також хочу зазначити, шановні наші глядачі, що ви можете писати свої запитання і до тих гостей, яких ми підключаємо в цьому прямому стрімі, і також коментуйте те, що ви побачили і почули в цьому ефірі. Наразі вже маємо гостя Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього, колишній радник МВС, долучився до нашого ранкового стріму. Я вас вітаю. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи розказане цими чоловіками, колишніми, власне, тими людьми, які, ну, так і в коментах, знаєте, пишуть зеками, так, фактично вагнерівцями, які нібито от причетні до цих військових злочинів, чи взагалі оці всі слова, як їх можна підтвердити? Тому що от Генпрокуратура України, ми знаємо, відкрила провадження. А як це взагалі можливо розслідувати в умовах війни? Чи одні ці усні зізнання на відео російському правозахиснику і є фактично вже певними доказами у цій справі?
Ну, те, що вони будуть покладені як докази, це безумовно. В принципі, чи вони будуть правдиві, ці свідчення, це треба, звичайно, перевіряти, і тут буде працювати відповідна велика група спеціалістів, яка буде вивчати всі ті злочини, які вивчає, наскільки я розумію, вже всі ті злочини, які робили вагнерівці на території України. Але якщо ми говоримо безпосередньо про оці жахливі зізнання, в принципі, навряд чи ці двоє людей не виглядають вони на таких, що, в принципі, збожеволіли і вирішили отримати одну секунду слави, і тому вони зробили відповідні зізнання. Тобто, судячи з усього, за цим щось стоїть. Що за цим може стояти, можна тільки здогадуватись поки що. Не виключено, що це продовження великої війни між армійськими вежами, між Міноборони, між різними частинами Міноборони, Генштаба і безпосередньо Пригожиним. Тобто в даному випадку, крім того, що ці зізнання є самі по собі жахливими і їх справді будуть розслідувати, очевидно, не тільки українська, але, можливо, навіть за допомогою міжнародних спеціалістів будуть розслідувати ці злочини. З іншої сторони, тут, напевно, все ж таки існує і певний внутрішньоросійський політичний підтекст, який теж ми не можемо відкидати при розслідуванні всіх цих злочинів.
На цих відео от один чоловік каже, що вбивав, бо у нього не було вибору, такий наказ. Інший каже, що, наприклад, у вбитих підлітків, там кажуть, він каже про 20 підлітків, зброї в них не було, вони не були у військовій формі, але ніби як під майками були наколки, і, власне, то такі наколки, що от вже нікуди було діватися. Це така цитата. Чи дійсно, на вашу думку, у цих людей, які на цих відео зізнаються в таких злочинах, не було вибору, і про що можуть свідчити саме от такі формулювання про ці злочини, які вони використовували?
Ні, ну вибір у людини завжди є, тому з цієї точки зору не треба це звертати увагу як на якісь там не було в нас вибору, ми змушені були когось вбивати. Ні, звичайно, ні. Тобто, в принципі, ми ж розуміємо, що робить Вагнер, ми розуміємо, як воює взагалі російська армія, не тільки Вагнер, тому що ми зараз зупиняємося на Вагнері, але давайте згадаємо Бучу, давайте згадаємо інші регіони України, Ізюм той самий. Тобто це стиль взагалі війни російської армії, яка, в принципі, взагалі не, в принципі, плювати хотіла на будь-які міжнародні закони, міжнародні правила ведення війни і так далі, і так далі. Тому тут на це треба дивитися в більш широкому контексті, тому що таке ведення війни почалося іще до того, як з'явився Бахмут, і до того, як Пригожин <clears throat> віддавав чи не віддавав, це поки що можна тільки здогадуватись відповідні накази. Тому це взагалі це стиль російської армії, причому стиль, яким вони не соромляться воювати останні кілька століть, не тільки в україно-російській війні.
А чи розумієте ви, чому ці чоловіки зізнаються у вбивствах, при тому, за даними правозахисників, залишаються на території Росії? От і взагалі те, що вони розказують про свої злочини, там один, здається, там десь, наприклад, на кухні сидить, інший таке враження, що взагалі в транспорті їде і такі речі розказує. Ну, не виглядає так, що вони взагалі бояться якихось наслідків або всередині своєї країни, або ж зовні.
Ну, я ще раз можу повторити, що, в принципі, з моєї точки зору, головна версія того, що все це відбувається, пов'язана із війнами всередині між різними вежами Кремля з однієї сторони, а якщо бути більш точним, очевидно, все ж таки між різними вежами в Мінобороні, в Вагнері і в Генеральному штабі Російської Федерації. Тобто в даному випадку вони, очевидно, отримали якісь гарантії своєї безпеки, вони отримали гарантії того, що з ними нічого не буде. І саме тому вони так сміливо і так відкрито говорять подібні речі.
Вадим, от головний вагнерівець Пригожин відреагував на це відео і каже, що таких наказів вбивати дітей чи цивільних від нього бути не могло, і що він готовий нести відповідальність, якщо це підтвердиться. А чому він такий впевнений?
Ну, в принципі, а що він мав вийти і сказати про те, що да, я давав такі накази, що засудіть мене, будь ласка. Ну, це абсолютно нормальна реакція будь-якого, а він насправді дуже талановитий піарник, тобто він справді дуже талановита людина в піарі і в самопіарі. Тому в даному випадку він розумів, що йому треба відреагувати саме так. А далі, ну, це як принцип в'яжемося в драку, а потім рішимо. Тому з цієї точки зору він сказав те, що він і мав сказати.
А якщо підтвердиться, що ця інформація дійсно правдива, що ці чоловіки робили те, що вони робили, і за наказом того ж Євгенія Пригожина, власне, які наслідки можуть бути? Чи можна встановити взагалі всіх винуватців, ще якісь імена виконавців таких злочинних наказів, і чи можуть українські правоохоронці затримати і засудити цих людей?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про сьогоднішній день, розслідування можливо тільки в одному випадку, якщо Володимир Путін особисто дає вказівку починати це розслідування і довести його до такого-то логічного завершення або нелогічного. Тому в даному випадку поки що, поки триває війна і поки існує режим Путіна, <clears throat> все буде залежати від політичної волі особисто Володимира Путіна. Якщо, в принципі, він дасть таку вказівку, зараз це розслідування буде дуже швидко проведено. Якщо не дасть, в принципі, ніякого розслідування проводитись не буде. Але точно, що після зміни режиму Путіна ці злочини будуть 100% розслідувані, я в цьому більш ніж впевнений. І ці злочини будуть 100%, в принципі, правоохоронці знайдуть винуватих у всіх цих злочинах.
Ну, бачите, Пригожин каже, що от готовий навіть співпрацювати з Генеральною прокуратурою України стосовно цього.
Ну, ви розумієте, це ж риторичні речі. Яким чином він буде співпрацювати? Він прийде на територію України і скаже: я хочу дати свідчення? Яким чином? Це приблизно те ж саме, як Віктор Федорович Янукович говорив про те, що він готовий співпрацювати з прокуратурою. Тобто це не більше, ніж фігури мовлення, і тому на це не треба дивитися як на... Це піар. Це нічого спільного і з юриспруденцією, з процедурами, нічого спільного тут немає. Тут є виключно піар, піар і ще раз піар.
Про зізнання вагнерівців у масових вбивцях українців говорили з Вадимом Денисенко. Дякую вам, що долучилися, директором Інституту майбутнього.